Даю 100 гривень.
Ура!
Якщо ви на мене підписані, я подвою виграш.
А можна зараз підписатися?
Доброго дня, можна вас на хвилинку? Знімаю відео на тему творчість. Чи є бажання у вас розповісти вірш або пісню за винагороду?
Та ні, не хочу. Може, діти вірш хай розкажуть, а мені.
Вірш або пісню будь-яку за винагороду. Від вашої творчості залежить приз. Тобто три приза: 50, 100 і 200.
Ну, і попадуть у цей, ще й десь у TikTok, да?
Так, так, так.
Давай. Мама може ні, а діти да. Слухайте якийсь віршик.
Ні.
Давайте для батька. Батько служить, тут я на реабілітації.
Давайте подумайте, я почекаю.
Все? Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась.
Молодець.
А давай ще раз, тільки не так швидко.
Ні.
Все?
Ні.
Нормально?
Дивіться, вам даю 100 гривень.
Ура!
Якщо ви на мене підписані, я подвою виграш.
А можна зараз підписатися?
<laughs> Можна підписатися, але виграш подвоєний.
Точно не
Саме перший.
Мір.
Miron.
Угу.
Ось, да?
Так.
Ой.
То Аня підпишися, а ви потім дома.
Ні.
У вас собаки оце, да?
Угу. Нате 50 за те, що підписались.
Дякую.
Ми ще всі підпишемо, ми вас не надуримо. Я вам напишу, що
Да.
Всього гарного вам дня.
Все, навзаєм.